У школі номер сім нещодавно відбувся День цивільного захисту, під час якого рятувальники Дубна провели спільні навчання службою екстреної медичної допомоги та газовиками.
Проводили навчання по гасінню пожежі, також надання першої невідкладної медичної допомоги. Проводились навчання по за допомогою гідроінструменту, показували, як працюється аварійне рятувальне обладнання при доставанні потерпілих з залізної паски.
Активну участь у навчаннях взяли самі учні, які спробували себе у ролі потерпілого та пожежника.
У нас була, був сигнал пожежа у басейні. Продемонстрували такий варіант, що, можливо, із школи не всі вийшли.
Діти також поділилися з нами правилами пожежної безпеки, які засвоїли із попередніх уроків.
Коли в лісі, то не можна залишати вогонь, не можна залишати включені в розетку електроприлади, коли, коли пішов гуляти.
Цього ж дня у навчальному закладі відкрили музей пожежної безпеки, де архівні документи та фотографії здатні розповісти про історію появи рятувальної служби на Дубенщині.
До вашої уваги костюм захисник. Це бойовий одяг, який випускався за часів тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Отакий перший бойовий одяг був на озброєнні пожежному підрозділі у нас в Дубенському гарнізоні.
Діти мають можливість побачити одяг пожежника із дев'ятнадцятого і по наше століття. Мають можливість побачити різні вогнегасники від найменшого до найбільшого і різної зарядки. Мають можливість побачити одяг і знаряддя, з яким виходять пожежники на надзвичайні ситуації.
Особливу увагу приділено проблемі попередження пожеж, а значну частину експозиції присвячено Чорнобильській трагедії.
У нас мета така була – створити цей музей і щоб він був завжди діючим. І ми би хотіли, щоб всі діти не тільки нашої школи, але і міста побували в нашому музеї і знали, як це важливо бути здоровим і живим.
На завершення дітлахам провели екскурсію та вручили солодкі подарунки.